Етап четвертий. Налаштування параметрів заголовку. Нижче наведено малюнок із зразком змісту документа. На ньому видно заголовки першого, другого та третього рівнів. Вони зміщені відносно лівого краю сторінки на та один відносно одного вправо. Оце назва документа, це заголовок першого рівня, напівжирним, це заголовок першого рівня, це заголовок першого рівня. Отут після заголовку першого рівня йдуть заголовки другого рівня. В другому цьому параграфі після заголовку першого рівня йдуть два заголовки другого рівня, а потім йде група заголовків третього рівня. Ви бачите, вони всі з відступами йдуть. Тобто, відповідно до відступів, ви визначаєте, який рівень заголовків. А також ви можете визначити текст, який є у заголовку. І тепер виконуємо чотири один. Налаштування та призначення стилів, назва та заголовок першого рівня. У своєму документі виділи перший абзац, який є назвою документа, та надаємо стиль назва. Прокручуємо вгору. Виділяємо перший абзац і надаємо йому стиль назва. Інструмент стиля назва. У своєму документі знайди та виділи блоком перший із абзаців, який є заголовком першого рівня. Дивимося, це апаратне забезпечення. Ось ми виділяємо цей заголовок першого рівня. Налаштуй наступні параметри форматування шрифту. Розмір двадцять. Тут немає двадцять, тому пишемо вручну двадцять. Натискаємо Enter. Шрифт Arial. Ну тут у нас і так Arial, тому нічого не змінюємо. Виділення напівжирне. Вибираємо напівжирне. Колір синій. Вибираємо колір шрифту синій. Інші параметри не змінювати. Налаштуй наступні параметри форматування абзацу. Вирівнювання за центром. Вирівнювання за центром. Відступи ліворуч, праворуч і перша рядка по нуль сантиметрів. Формат. Вирівнювання та відступи. Параметри відступів. Усі повинні бути нулі. Інтервали міжрядковий півтора, між абзацами до і після по двадцять точок. Формат. Інтервали між рядками. Власний інтервал. Міжрядковий півтора, одна ціла п'ять десятих, до двадцять точок і після двадцять точок. Застосувати.
Далі познач прапорцем параметр переносити до наступного абзацу і не відривати рядки. Вибираємо формат, інтервали між рядками, переносити до наступного абзацу. Знову формат, інтервали між рядками і абзацами, не відривати рядки. Інші параметри не змінювати. Збережи налаштування у стилі заголовок один. Вибираємо стилі, відкриваємо список, клацаємо. Заголовок один, вибираємо нижню команду «Змінити заголовок один на». І надай всім заголовкам першого рівня стиль заголовок один. Дивимося наступний заголовок першого рівня. Це повинен бути програмне забезпечення. Шукаємо його. Ось він. Виділяємо цей заголовок. Вибираємо стилі, натискаємо заголовок один. Першу із команд. Так, далі шукаємо дані. Ось знайшли дані, виділили. Стилі, заголовок один. Можна клацнути прямо тут, воно буде першу команду вибирати. Далі мережі. Знову стилі, заголовок один. Користувачі. Стилі, заголовок один. Процеси. Стилі, заголовок один. І підсумок. Стилі, заголовок один. Так, далі переходимо до наступного. Друге налаштування та призначення стилю заголовок другого рівня. У своєму документі знайди та виділи блоком перший із абзаців, який є заголовком другого рівня. Повертаємося до змісту і дивимось пристрої ведення даних. Шукаємо пристрої ведення даних. Цей абзац виділяємо. Так, повертаємось до завдання. І налаштуй наступні параметри форматування шрифту. Розмір вісімнадцять пунктів. Шрифт Times New Roman.
Виділення напівжирне. Колір темно-зелений один. Це колір шрифту. Так, інші параметри не змінювати. Налаштуй параметри форматування абзацу. Вирівнювання за правим краєм. Відступи всі по нулям. Інтервали міжрядковий півтора до і після по вісімнадцять точок. Інтервали. Власний інтервал. Міжрядковий півтора. До і після по вісімнадцять точок. Познач прапорцем переносити до наступного абзацу і не відривати рядки. Формат, інтервали між рядками переносити до наступного абзацу. Формат, інтервали між рядками, не відривати рядки. Інші параметри не змінювати. Збережи налаштування в заголовок два. Вибираємо, розгортаємо список стилів, заголовок і переходимо на нижню команду. Зберегли. Потім надай всім заголовкам другого рівня стиль заголовок два. Так, повертаємося знову до змісту. Заголовки другого рівня – це ті, які от перший відступ мають відносно заголовків першого рівня. Повертаємося на самий початок і ось виділяємо. Це у нас заголовок буде другого рівня. Наступний заголовок другого рівня. Так, мережеве обладнання. Теж заголовок другого рівня. Так, скільки у нас їх? чотири, правильно. Далі переходимо до наступного параграфу. Тут перші два заголовки це буде другого рівня. А далі у нас будуть йти п'ять заголовків третього рівня. Поки що ми їх пропускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до наступного параметра. У нього всі заголовки другого рівня. Тобто ось структура дані – це другого рівня.
Так, цей заголовок другого рівня. Цей заголовок другого рівня. Якщо помилитись, не, не страшно, можна дати відміну, або просто назначити новий стиль правильний. Так, в мережі тут у нас повинно бути п'ять заголовків другого рівня. Користувачі тут три заголовка другого рівня. Так, і процеси тут два заголовка у нас першого рівня. Процеси, класифікація. Так, це заголовок другого рівня. І друга класифікація — це теж заголовок другого рівня. Так, все, заголовки другого рівня закінчилися. Переходимо до чотири три. Налаштування та призначення стилю заголовок третього рівня. Значить, в своєму документі знайди та виділи блоком перший з абзаців, який є заголовком третього рівня. Дивимося, що це. Ну, це у нас буде в другому параграфі цільова орієнтація, їх там буде п'ять заголовків. Шукаємо цю цільову орієнтацію. Ось вона. Виділяємо. Так, повертаємося на завдання і дивимося. Параметри шрифту шістнадцять пунктів. Тут немає, значить, записуємо вручну. І Enter. Шрифт Comic Sans M S. Так, шукаємо. Ось він. Далі виділення напівжирне. Колір червоний. Інші параметри не змінюємо. Так, абзац налаштовуємо. Вирівнювання за лівим краєм. Всі відступи по нуль сантиметрів. Вирівнювання і відступи всі по нуль сантиметрів.
Інтервал міжрядковий півтора, до і після по шістнадцять. Так, формат, інтервали, власний інтервал, міжрядковий півтора, а тут по шістнадцять точок. Застосувати. І знову таки переносити до наступного абзацу, не відривати, не відривати рядки. Формат, інтервали, переносити, формат, інтервали, не відривати. Зберігаємо це у третій заголовок третього рівня. Ось, не забувайте нижню команду. І потім надайте всім заголовкам третього рівня заголовок три. Ну, це всі оці заголовки, які далі йдуть у цьому параграфу. Заголовок три. Як бачите, відразу всі параметри передаються. Параметри налаштування. Не потрібно по сто раз набирати тут параметри. Ну, таким чином ми виконали четвертий етап.